Два міністри з уряду Яценюка вже подали у відставку. Це міністр інформполітики Юрій Стець та міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. Він сьогодні в студії «Фактів тижня». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане міністре, ще поки міністре ж правильно, ваш крок – це що?
Так.
Це відчай? Чи вам погрожують? Чи чому ви йдете?
Ні, це ніякий не відчай. Насправді, коли я приходив на роботу, то я ставив декілька умов. І одна з умов – це а, тотальна реформа бюрократичної системи, системи компенсації бюрократів, які приходять а, до міністерств. На жаль, за дванадцять місяців а, не було зроблено суттєвих зрушень, і особливо те, що стосується справедливої компенсації нових бюрократів.
Тобто мала зарплата.
Абсолютно.
Ходять такі чутки, що новим міністрам доплачують по п'ятдесят тисяч доларів.
<laughs> Ні, такого абсолютно немає.
Але ви коли йшли, ви розуміли, що зарп... скільки зарплата, можете сказати, міністр заступника
Трошки, у мене зараз трошки більше шести тисяч гривень на місяць.
шість тисяч гривень на місяць.
Так.
І за цих умов хочуть, щоб була зроблена реформа в міністерстві, яке, здається, є одним з найбагатших в країні.
Насправді, за той рік, який я працюю міністром, ми зробили дуже багато зрушень і зекономили мільярди гривень для бізнесу, для держави. А, але також взяли на себе дуже багато ризиків, тому що нам вдалося порізати досить багато схем, те, що стосується Укрзалізниці, портів, а, Укравтодору. Запустили реформи по більшості наших напрямків.
Ви знаєте, реформи зараз таке слово подразник, особливо для уряду, який ви представляєте, тому що люди а, зовні не бачать якихось швидких змін.
Угу.
От поліція – це швидка і видима зміна. Що у вас?
Неможливо за один рік взяти і змінити інфраструктуру, яку не доінвестовували двадцять три роки. Це неможливо це зробити. Але подивіться, я коли прийшов на Укрзалізниці, люди працювали чотири дні на тиждень, на підприємствах два дні на тиждень. Кінець року у нас всі працюють на п'ятиденці, зарплати підняли. На початку року я вимушений був ходити, брати в борг паливо для того, щоб Укрзалізниця не зупинилась. Зараз у нас більше трьох мільярдів гривень на рахунках лежить, і у нас є запас палива. Деякі підприємства Укрзалізниці зараз працюють сім днів на тиждень, вони завантажені. І шістнадцятий рік також повністю завантажені. Для мене зміна, якщо це, що стосується Укрзалізниці, це те, що сотні тисяч людей мають роботу щоденно, не мають затримки з зарплатою, є розуміння підвищення соціальних стандартів на наступний рік.
Але Міністерство інфраструктури – це величезна, величезна держава в державі фактично, да? І там завжди були дуже серйозні інтереси різних політичних груп. Ви відчули ці інтереси за цей рік? Може, в цьому причина ще?
Я відчув абсолютно ці інтереси, і дуже багато людей намагалися затягнути підприємства Мінінфраструктури до політичних якихось ігор. І в першу чергу Укрзалізницею. І за дванадцять місяців я зробив все можливе, щоб Укрзалізниця не була частиною якоїсь політичної гри. Укрзалізниця занадто важлива для економіки держави. І Якщо зупиниться Укрзалізниця, у нас будуть величезні проблеми в економіці.
Ну, у вас були такі ситуації, коли ви, наприклад, піднімали слухавку, дзвонили прем'єру і казали: Арсеній Петрович, от до мене прийшов от такий-то політик і хоче ось те. То що мені казати? Чи як? Чи як це відбувалося?
Насправді, звичайно, відбувалося таким чином, що нібито ці політики приходили від імені якоїсь людини, або прем'єра, або президента, або ще когось. І насправді, коли я тільки підходив до телефону, щоб позвонити прем'єру чи президенту, ці люди миттєво тікали з кабінету. То неправда, то просто шахраї.
Угу. Е, для того, щоб у вас було рішення про якусь політичну волю найвищого керівництва на реальні зміни в тій же Укрзалізниці там потрібно.
Абсолютно. У мене була абсолютна підтримка Арсенія Петровича, абсолютна підтримка Кабінету міністрів з приводу корпоратизації Укрзалізниці, з приводу зміни системи управління Укрзалізниці. Я запросив іноземців до управління. І тут я дуже вдячний Арсенію Петровичу, тому що він надав мені практично карт-бланш.
І все-таки ви йдете.
Проблема, ще раз поясню, волонтери не можуть керувати міністерствами. Потрібна бути мотивація. І мені треба мотивувати людей. За п'ять тисяч гривень я не можу замотивувати людей брати на себе ризики, різати схеми
Яка потрібна зарплата в міністру, заступникам для того, щоб от не думати про корупційні схеми?
на європейському рівні.
Ну, порядок цифр який?
Однозначно це повинен бути європейський рівень. Враховуючи ті ризики, які ми зараз маємо, це повинні бути тисячі євро на місяць. Люди повинні жити роботою, займатися роботою і не думати про те, що їм хтось зараз щось принесе і як їх діти будуть вечеряти.
Ну, от ви ж фах... бізнесмен, досвідчений.
Так.
Ви вважаєте, це реальна схема в Україні, те, що ви зараз говорите, реальна?
Це буде реальна схема виключно за допомоги міжнародних донорів, як то робилося в усьому світі, в інших країнах перехідного періоду. Європейці, американці робили фонд на два-три роки і фонд доплачував зарплати.
Чому нема так в Україні, як ви думаєте?
Це дуже складне для мене питання, я цього не розумію. Я насправді проїв мозок уже всім міжнародним організаціям і пояснював їм, ви це робили в інших країнах світу, чому ви це не робите тут?
Можливо, просто тут якраз не зацікавлено керівництво в тому, що були незалежні міністри?
Політична воля з самого верху точно є. А далі маємо те, що маємо.
Ви залишаєте міністерство, у вас є наступник, ви можете назвати, можливо, якісь прізвища?
Я не знаю, чи є наступник, зі мною це не обговорюється, але маю надію, що наступником буде такий же технократ, але у якого буде набагато більше досвіду спілкування з політикумом.
З політикумом, тобто з політичними людьми, які приходять до вас і розповідають, що вони мають якісь зв'язки.
Так. Ні, з Верховною Радою, тому що необхідно буде приймати закони, необхідно ті, які ми розробили, необхідно буде продовжувати реформи, і зараз без підтримки Верховної Ради це буде зробити неможливо.
Дякую вам, що ви прийшли до нас сьогодні.
Дякую.
Ну, а ми поки йдемо далі. Далі про ключовий візит цього тижня.
Е, Візит якого чекали як мани небесної. Казали, що він приїде і всіх розсудить і скаже, чи були, чи буде далі прем'єром Арсенію Яценюку. Він – це друга людина в Сполучених Штатах Америки, віце-президент Джозеф Байден. Що ж він привіз Україні, знає Андрій Борис.
Вп'яте на українській землі.
Я частіше спілкуюся з вашим президентом, ніж зі своєю дружиною.
З щедрими дарунками
сто дев'яносто мільйонів доларів на підтримку прогресу.
і потиличниками українським можновладцям.
Це може бути ваш останній шанс.
Цей візит міг зірватись, щойно Джозеф Байден зійшов з трапу літака.
Он мог бы повернуться и улететь.
Експерт з дипломатичного протоколу Наталія Адаменко каже, українські організатори візиту проявили неповагу до високого гостя. Другу людину Сполучених Штатів просто не мав права зустрічати мер міста, хоч і столиці.
Его должен был встречать или вице-спикер, или премьер-министр, или министр иностранных дел со своей командой.
Українські можновладці вдруге наступають на ті ж граблі. Минулого разу зустрічати Байдена відрядили також Кличка. Правда, тоді разом з ним був ще глава адміністрації президента. Цього разу це був В О керівника протокольної служби Ем Зе Ес та якийсь пан у куртці.
Неужели нельзя было встречать второе лицо Америки не в дутой куртке? У нас в магазинах, по-моему, слава богу, сейчас можно купить пальто э, любого фасона.
Та найбільше соцмережі обурило вбрання дівчат, які зустрічали Байдена хлібом-сіллю. Мовляв, воно далеке від національного. Хустки павлопосадські, родом з сусідньої країни. Етнолог Володимир Щибря пояснює, хустки взагалі не елемент українського гардеробу. Їх завозили з Швейцарії, Туреччини, Росії.
Традиційними головними уборами, саме якщо ми говоримо про заміжню жінку, це був очіпок і намітка.
Етнолог перевдягнув би дівчат і нижче голови.
Вони використали спідницю для дівчат. Ну, на мою думку, логічніше було б використати все-таки плахту. Плахта – це такий одяг, в якому зразу видно, що це саме український стиль.
Вочевидь, втомлений тривалим перельотом до Києва, Джо Байден не надав значення усім промахам українського протоколу. З'їв шмат хліба та поїхав спати. Поселився, як і раніше, у президентському номері п'ятизіркового «Хаяту». Апартаменти займають окремий поверх з індивідуальним ліфтом, дворецьким і спа-ванною. Але похвалився Байден зовсім не цим. Вранці понеділка на інстаграмі віце-президента з'явилась ось ця світлина з підписом.
Коли відкриваєш вранці фіранки, завжди цікаво, що ти побачиш. Цього разу це золоті купола Свято-Михайлівського собору. Київ – місто з багатовіковою історією. Тут чимало таких красивих соборів та монастирів.
Втім, ані на спа, ані на куполи часу не було. Роботу Байден почав не із зустрічі з політиками.
Перше, що зробив у Києві, разом з послом США відвідав меморіал Небесної Сотні. Опісля зустріч з Порошенком, переговори і спільні оглядини будинку з химерами.
Я частіше спілкуюся з вашим президентом, ніж зі своєю дружиною, і, напевно, обоє цьому не дуже раді.
Обмін люб'язностями та обіцянками. Байден каже про нові сто дев'яносто мільйонів з американського бюджету на реформи в Україні. Президент Порошенко обіцяє підставити плече в боротьбі з тероризмом. Далі за розкладом зустріч з громадськими активістами, а в кінці дня тет-а-тет з прем'єром. Правда, очікуваної підтримки Арсенію Яценюку з уст Байдена ніхто так і не почув. Хоча ще до візиту експерти припускали, Байден приїжджає ще й для того, щоб продемонструвати: Сполучені Штати хочуть, аби в головному урядовому кріслі продовжував сидіти Яценюк. Усі зустрічі в центрі Києва. Серце столиці паралізоване, поки проїжджає кортеж заокеанського гостя. Охорона під час візиту американських високопосадовців особливо посилена.
Історія секретної служби Сполучених Штатів має дуже прикрі приклади. Чотирьох президентів вбито, стільки замахів. Це постійне життя заставило їх прописати ці інструкції таким чином, щоб зробити неможливим замахи.
Аби організувати охорону Байдена, до Києва заздалегідь приїхала передова група американської секретної служби. Перевірила маршрут, місця зустрічі та потенційні загрози. За словами керівника УДО, небезпечні дві категорії людей – російські диверсанти та психічно хворі.
Але, на превеликий жаль, не кожен із них постійно лікується, і бувають випадки, коли, ну, по великому рахунку, вони інколи виходять на вулицю, і також деякі політичні сили використовують їх для якихось провокацій.
Єдине місце, де зібрались люди під політичними прапорами, була Верховна Рада. Туди й стягнули найбільше охорони перед приїздом Байдена. Та обійшлось без провокацій. У залі Верховної Ради аншлаг. Окрім депутатів, урядовці та президент. Біля трибуни монтують небачену досі в парламенті конструкцію – підказчики для промови американського гостя. Американських посадовців такого рівня, як Байден, стіни Верховної Ради не бачили уже давно. Востаннє за цією трибуною ще чверть століття назад виступав президент Джордж Буш-старший. В історію його промова увійшла під назвою «Котлета по-київськи». В англійській версії вона звучить «Chicken Kiev Speech». В переносному значенні боягузлива промова. Американська преса тоді розкритикувала президента за недалекоглядність. За кілька тижнів до путчу та проголошення незалежності України він закликав Київ не відділятись від Москви.
Американці не будуть підтримувати тих, хто прагне незалежності, аби замінити тиранію на місцевий деспотизм. Ми не допомагатимемо тим, хто займається самогубним націоналізмом, заснованим на етнічній ненависті.
Як і Буш, Байден двадцять чотири роки по тому теж повчає українських парламентарів, порівнює становлення української держави та американської.
Він стукає кулаком та активно жестикулює. І з кожним словом збільшує свій фан-клуб. Промову Байдена депутати переривають оплесками аж вісім разів.
Сполучені Штати не визнали і ніколи не визнають спробу Росії анексувати Крим.
Та проблема номер один для України не російська агресія, а корупція, продовжує Байден. Саме цій проблемі присвячує левову частину півгодинної промови.
Ви ведете боротьбу, історичну боротьбу проти корупції. Україна не може собі знову дозволити таку розкіш, як розчарування людей. Гірше за відсутність віри – це бачити, як вона зростає, а потім розбивається об камінь корупції.
Та полум'яну промову Байдена про корупцію затьмарює стаття у виданні «Нью-Йорк Таймс». Автор статті стверджує, син Байдена замішаний в корупційних схемах в Україні. Хантер Байден входить до ради директорів нафтогазової компанії екс-регіонала Миколи Злочевського, якого британські прокурори звинуватили у відмиванні грошей. Експерти вважають, що подібна інформація – це чорний піар, тим паче британці вже зняли звинувачення з компанії екс-регіонала.
Тут дві версії. Перша версія, що це є вкидання інформації з боку Росії. От, друга причина полягає в тому, що йде сьогодні боротьба між таборами республіканців і демократів.
Промова Байдена у Раді, на думку політолога, повна протилежність тому, що сказав свого часу Буш. Той депутатів стримував, Байден навпаки закликав до дії.
Промову Джо Байдена можна назвати біфштекс по-київськи, тому що він адресував дуже жорсткі меседжі українській владі.
Уже відлітаючи додому на борту літака, Байден ще раз нагадав українським політикам їхнє домашнє завдання – боротися з корупцією. Ті, хто щиро аплодував його виступу в Раді, одразу ж почали його виконувати. На свій лад, кулаками. Андрій Борис, «Факти тижня».